Доброго часу доби. Сьогодні у нас 12 червня. На вулиці у нас пасмурно, сильний вітер. Сезон дощів закінчився, але настав сезон такої похмурої погоди і сильного вітру. Жари немає, одне що радує. В теплиці комфортна температура для вегетації кактусів, як я думаю, це 20 градусів. І як я бачу по їх зовнішньому вигляду, вони ростуть. Я зробив деяку перестановку в теплиці. Підвинув їх ближче до себе, щоб можна було, получається, краще їх оглядати, щоб мав я більше доступ до них. <coughs> Прошу вибачення. Більш екземпляри я поставив на задній план, менші, такі якісь цікавіші, я поставив ближче. Так, ось такий загальний вигляд я вам покажу, що ми маємо. Приблизно десь 1/4 теплиці зайнята. Але інша половина 50% використовується теж у мене. Так. <coughs> Прошу вибачення. Сіянці лофок. Трошки їх попересаджував, тому що вони трошки наче виросли. І ось такий вигляд вони мають. Так, Альберто Войтехі. Чи Войтеші стала на ноги від пана Олександра. Всі активно в мене рослинки пішли в ріст. На ком це вам би показати приклад? Зараз дайте найду якийсь такий підходящий. А, є тут, є тут. Так. Ферокактус десь тут має бути. Наче небагато рослин, а ферокактуса не можу знайти. А, ось в мене більше горщик просто. Ось дивіться, як відстань між ребрами збільшується. <coughs> Як він напивається. Красота, да? Видно, що він активно вегетатує. Так, що у нас по цвітінню тут є? Ось така мамілярія цвіте. Яка з них, точно вам не скажу її назву. Їх дуже багато подібних, прям сотня, напевно, однакових. З такими самими квітами, з такою самою колючкою. Так. Лофофорки афріші перецвіли. Не знаю, чи вони запилилися чи ні. Ну, були відкриті ще десь 2 дні. Я не встиг їх запилити пінцетом. <coughs> Тому не знаю, є сумніви. Так.
Що у нас тут? Нічого такого цікавого, якщо чесно, немає. Нічого не хоче цвісти, не вистачає в мене сонця, не вистачає, так як на сході, цієї енергії, щоб ну відразу квітнув. В харківських колег бачу, там активно все квітне. І хто ближче до Одеси, теж там активно все квітне, там більше сонця. Я знаходжуся в центрі України, Черкаська область, тому не вистачає сонця. Не може рослина нормально заквітнути. <coughs> Ось я також чекаю на вибух звичайних білих ехінопсисів, але сонця немає, вони не цвітуть. Так, дивіться, ще по таких колючках можна побачити нових приростах світлих, що рослини активно вегетують. <coughs> Так. І ще я вам хочу показати свою обновку. Як ви замітили, на задньому плані у нас є ізберіті. Ось дивіться, такого великого розміру вони. І у нас на них попитка номер 2, вже тільки на прививки. Не фокусується. Нема фокусу, так, потрібно дістати ближче. Перша рослинка є. Зараз буде друга рослинка. І я вам покажу, хто там. Ну, ви вже зрозуміли. Це ось ацтеки. Такого вигляду, трішки вони покоцані, трішки вони чимось хворіють, але прививка досить таки вдала, якісна, високий підвій. Цікаво, що вийде з них. Так само тут ось вже можемо бачити. Пішли в ріст, пішла колючка центральних ареол. Можна сказати. Чи то не колючка, чи то ребра такі йдуть. Але якщо йде з центру, то значить рослина росте. <coughs> Ізберіті, звичайно, такі класні, великі. Тут навіть якщо робити підвої, то можна на два їх врізати. Рослини брав пана Андрія Охрановича за кордону. Кожна рослина коштувала 200 гривень. Давно хотів такий високий підвій. Ось моя мрія збулася. Ну, на цьому все, любі друзі. Можливо, у вас є якісь оновлення в колекції. Буду радий почитати, подивитися ваше відео. Всім дякую за увагу. З вами був WinLock. До скорої зустрічі. Па-па.